Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем на C C D Planet перший сервак, залетаем, играем вместе со мной. Также подписываемся на канал и ставим лайк. Также, народ, не забывайте подписываться на телеграм-канал, бо- ссылка будет в описании под видеороликом. Итак, народ, зараз ми будемо проходити квести. В принципі, що нам тут надо делать? Нажимаем на ешечку. Так, ну что, старина, решил вновь адреналина получить. Есть несколько ур... условий. Не врезайся, не используй круиз-контроль, а самое главное, держи скорость в границах сто — сто шестьдесят километров в час вперед. Короче, народ, нам надо угнать тачку Хая. Я не сомневался, эту красотку, помни права. Если скорость упадет, будем шучу. Или нет. Погнали, я в деле. Да, тут спорный момент. Так, чекаем карту, куда нам направлятися по тачку. Ну, кстати, недалеко. Правильно. Делаем. Так, погнали, в принципе. Отправляемся по машину. <laughs> Не, ну мерс четкий. Я не, не поспорю. Направляемся до машины. Народ, если данный видеоролик насобирает десять лайков, выходит следующее видео по C C D Planet. А если видео собирает пятнадцать лайков, я запускаю стрим по C C D Planet перший сервак. Сейчас на даний момент стріми вести трохи буде сложновато, бо граю не на одному проєкті і надо, так сказать, фармить, а плюс робота, плюс ютуберство, туда-сюда. Очень, очень мало. Ну нічого, ми справляємося. А це вже завтра вихідний. Жесть. Так, тут у нас стоїть гелік шість на шість, ми його маємо перегнати. Факт. Що нам його треба?
Метка стоїть сюди, недалеко. Ну, їдемо, в принципі. Коротше, не можна ніде не таранитися, не перевертатися. Бо тачка тупо взорветься і пропаде. Стоп. Куди там метка? А, вона правильно показує. В ту сторону їду. Так, надо аккурат. Блін, я думав, все, це габела. Стараємося максимально акуратно доїхати. Що за прикол? О моё. Это невыполнимое задание, наверное. Ну, давайте попробуем ще раз. Че я взорвався? Я, знаю, я не знаю, чи я взорвався. Я не знаю. Погнали, попробуем ще раз, в принципі. Вроде ніде не таранився. Короче, с- трохи сложно його виповнити. Знаю, народ, виповнимо, ми не виповнимо. Будемо питатися, в принципі. Я взагалі не знаю, як його ігроки виповняють. Если його вообще выполнять. Ось. Хм. Перельот. Перельот, перельот. Так. Давайте. Номер два. Давай пропускаем. Да пофиг, давай вперед. Да давай быстрее. Че я... Я не знаю, як доїхати. По фізично. По не знаю, як доїхати. Ну, де нас следующая метка? Куда показує їхати? Де, де? Йо, наш в С Ф. Я оттуда не приїду. Я оттуда не доїду. Пересилати буду. Стоп, чи не в С Ф? Що В Л В показує? В С Ф. Я не знаю, як доїхати з цієї машини.
Це треба летіти, щоб вона не взорвалася. Ужас. Давайте попробуем, короче, если что, ще два раза. Если, короче, ця дана тема не працює, то... Ну, типу, якщо в мене це не получится, то я не буду цим займатися. Давайте, ну, ще дві попитки дам, в принципі. Або даже одну, бо не особо хочу. Вже я раз пробував, мене раз не получилося. Вот, тільки що другий раз на відос. Зараз будемо пробувати третій раз. Ну, там буде видно. Так. Ці вот очки. Ну, не скажу, що це завдання одне з машина десь наша стоїть. Тут у нас знаходиться парковка. З парковки виїхати, там ж треба їхати не менше ста. Цієї машини ж не менше ста не вийде. Неї ж треба нормально неї шпарити. І втараниться не можна, в чому прикол. Я не знаю, на що вони так зробили, в принципі. Ну я вроді, я ж ніде не втаранився. Ним виїхати зараз отсюда, він ж погано повертається, сто процентів. Гелік. шість на шість, в принципі. Давайте сідаємо, в принципі, що нам теряти. Так, от. Ми сидимо в даній машині. Нам, на, нам їхати туди само. Давайте попробуємо. Я отсюда не вийду. Вийду. Все. Просто машина убралась. Це, це ненормальне завдання. Блядь, ну. Я не знаю. Тупо ненормальне завдання. Тупо саме. От нащо таке придумати? От ладно перегнати машину, ну такого сраться з тієї машини, ну це ненормально, це ще тупо. Максимально тупо. І багато, реально багато ігроків будуть, типа, ну, за цей момент висказуватися. От їдеш, десь втаранився, все. Ну ладно, хай не, хай не втаранитись. Ну їхати, взорватися, ну, це убого, це просто максимально убого. Можна попробувати, в принципі, ще раз, але я не знаю, чи є в тому смисл.
Я думаю, смысла нема починати. Зараз подумаємо. Що зробити? Я думаю, ні, не буду я починати. Я не бачу в цьому смысла, просто максимально. Все, народ, на цьому буду даний відеоролик заканчивать. З вами був я, Xaski. Подписуємося на канал і ставим лайк. Всем пока-пока.